Люди часто описують Другу світову війну як початок у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина напала на Польщу. Але ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гітлер анексував сусідню Австрію, і цю подію вітали багато жителів країни. Потім він націлився на Судети, регіон Чехословаччини з великим німецькомовним населенням. Він ще в «Майн Кампф» задекларував, що метою партії, яку він очолював, є возз'єднання усіх німців, і доволі широко трактував це поняття в кордонах єдиної держави. А Чехословаччина, яка постала на руїнах Австро-Угорської імперії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, мала близько трьох мільйонів етнічних німців. Фюрер постійно повторював цілковито неправдиві твердження про утиски німецької меншини в Чехословаччині, стверджував, що Чехословаччина – це штучно створена держава, єдина мета котрої – в разі можливої війни бомбардувати німецькі промислові об'єкти. Тому ці регіони повинні бути частиною Німеччини, і його погрози захопити їх силою викликали політичну кризу. Британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Франції Едуар Деладьє та прем'єр-міністр Італії Беніто Муссоліні зустрілися з Гітлером у Мюнхені у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, щоб обговорити кризу. Чехословацький уряд не був запрошений на переговори. Чемберлен і Деладьє погодились дозволити Гітлеру анексувати ці частини Чехословаччини в обмін на обіцянку Гітлера не шукати подальших територіальних здобутків. Сам же Чемберлен заявив, що угода представляє мир для нашого часу, адже німці у свою чергу запевняли, що на саму Чехію, тобто на території із чеською більшістю, не зазіхають. Тому Британія і Франція понадіялись на те, що Гітлер дотримує слова. Чого, звичайно, не було. І таким чином вони зробили невірну ставку. Подібні поступки агресору призвели до більш масштабної трагедії. А як ви вважаєте? Історія повторюється?